Дуже собі. Знаєш, добре, зараз. Що ми? Голова тяжко крутиться, але що? Чи тут? Та зараз будемо виїжджати, подивишся, зараз питаю. Я не знаю, що. Були непарні, відпрацювали до кінця. Сильно по ньому вдаряти не треба. Він акуратно, легенько під'єднується. І стараємося плавний спуск зробити. Понятно? Зараз подивлюсь. Ціль! Це цілик мушка рівненька. Рахуємо влучення. Чітко. Третій добре. Три влучення. Далі. Увага! Відділення. Ціль. Плавний спуск.
Слухачі проходять навчання у нашому підрозділі, де здобувають навички з тактичної медицини, вогневої підготовки, тактики. В загальному слухачі мотивовані, націлені на здобуття нових знань, які їм пригодяться згодом. Це був перший етап. На другому етапі вони безпосередньо вже відправляються у свої підрозділи, де з ними буде продовжуватись навчання, а саме злагодження бойових дій з іншими військовими підрозділами, а також навчання на бойовій техніці.
Це штурмова бригада, тому я думаю, що кожен розуміє, чому і де ми будемо працювати. І так я усвідомлював, тому і в цей підрозділ, і це одна із причин, чому я сюди пішов, бо я ж не хочу сидіти десь там на третій лінії чи на другій лінії. Я хочу, безумовно, приймати активну участь в допомозі нашим і в підкріпленні, і брати участь у бойових діях.